Всіх вітаю! Сьогодні у нас перше червня дві тисячі двадцять четвертого року. Перед нами надранній сорт черешні під назвою Ріта. Цей сорт достигає, напевно, один із перших в саду, який можна вже споживати. Але в цьому році я вирішив почекати, поки вона повністю достигне і буде така е, солодка, така чорна, ну повністю вистигша, ви поняли? Не та, яка ще зеленкувата, а ми її їмо. Коротше, поки я чекав, шпаки трохи пообідали. В мене тут залишилось, ну, ледь-ледь трохи. Ось, в кроні дерева, де не помітили цю черешню. Ось. Треба було чіпляти банки. Але на цей період, ви бачите, вона вже повністю стигла. Споживати її можна було десь двадцять другого, двадцять третього травня. Вона була вже готова до споживання. Але на даний час у неї смак просто клас, тому що вона повністю вистигла. Гляньте, яка черешня. І розмір набрала кращий за ці дні. Ось яка черешня. Така ж чорна. У неї такий вигляд, як рубаний. Такий цікавий. Зараз оце, що залишилось з вами, промірюємо цукор, продегустуємо. Ну, думаю, що вага в неї оце непогана. Грамів, напевно, дванадцять повинна бути по-любому. Бо тоді ще в травні місяці, там двадцять третього числа, була вона десь приблизно по вісім-дев'ять грамів. Ну, зараз бачу, така прям, прям крупнюща стала. Гарний сорт черешні. Це в мене прививка в крону, в мене окремого дерева немає. Тут різні сорти. Трохи підбило морозом її, потім шпаки об'їли. Коротше, залишилось мені дуже-дуже мало. Десь приблизно кілограм, напевно. Ну нічого, зараз проміряємо цукор, посмакуємо, що є. Так, давайте побачимо, яка вага у плодів. десять грамів. Як для ранньої черешні, це доволі непогана вага. дванадцять грамів. Ну, так і є. Заявлено десять-дванадцять грамів. Є навіть дев'ять, дев'ять, дванадцять. Ось отака черешня. Так, давайте зараз подивимось по діаметру.
Ось бачимо двадцять дев'ять. Непогано. Крупнюща черешня. Теж двадцять дев'ять на цей період. Так. Тепер давайте побачимо, що в нас всередині. Такий темно-червоне забарвлення має м'якоть. Дуже гарно. Вона повністю вистигла, а можливо навіть перестигла на цей час. Кісточка, бачите, свободна. Так, давайте поміряємо вміст цукру. І яка соковитість у черешні. Давайте по соку. Сок, бачите, такий червоний. Так. А ну, дивимось, що тут покаже. Показує двадцять. Непогано. Вміст цукру доволі гарний. Це коли черешня повністю стигла. Якщо вона буде недозрівша, буде показувати десь п'ятнадцять-чотирнадцять. Так, ну і давайте попробуємо ж на смак. Смак збалансований, солодкий, з невеличкою кислинкою, з приємним присмаком черешні. Соку в середній кількості на даний час. Ось, дивіться, надавлюю. Сок тече, але не дуже прям. Такий темно-червоний. В основному черешня йде солодкого смаку. Не кисляк, не кисла. Ну, які висновки по цьому сорту? В наших умовах Полтавська область, Центральна Україна, можна споживати вже в кінці травня, отам приблизно з двадцять третього — двадцять п'ятого травня. Але кращий смак він набирає оце в першій декаді червня. Сам сорт походить з Венгрії. Самі кращі опилювачі, щоб бути з гарним врожаєм, я думаю, це сорт Самба, Ляпінс або Світхарт. Плоди просто чудово, чудової якості. Що, всім дякую за увагу. До нових зустрічей. До побачення.